Різдвяна казка для дітей-захисників та дітей-переселенців створена благодійним фондом «Волонтерська ініціатива України». Ці дві події подарували малечі море радості, різдвяний настрій та смачні солодкі подарунки. Посмішки дітей, їхні сяючі очі та теплі слова подяки стали найкращою нагородою для всіх, хто долучився до організації цього свята.
Сьогодні, напередодні Різдва і Нового року, Волонтерська ініціатива України та Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв вітає з різдвяними святами дітей військовослужбовців. Бажаємо всім миру, щастя, наснаги, добра, кохання. Слава Україні!
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні день дива, щастя та радості. Також для нас це невеличка можливість вшанувати та показати свою вдячність військовим, нашим героям, які боронять нашу Україну від ворога. Також це є доказом того, що навіть в складні скрутні часи добро та любов завжди перемагає зло. Тож хочу вас привітати всіх зі святами, усього найкращого, добра, миру, любові та мирного неба.
Шановне товариство, перед початком нового 2025 року ми щиро хочемо привітати вас з цією подією. Нехай життя наповниться як чаша і захистить Господь від різних бід, миру, злагоди, добробуту і перемоги усім. Хай вам щастить в новому 2025 році.
Хотілося б сказати про чудо, бо сьогодні вистава, яку показують наші актори, чудо, яке творить Святий Миколай і їхні ангели. Дякують живим і канонізують тих, кого з нами немає, які вже у небесному воїнству. Я хочу, щоб вірили всі в чудо, щоб дбали про чудо і дарували іншим його.
Ми висловлюємо щиру подяку голові та керівнику благодійного фонду «Волонтерська ініціатива України» Романенку Михайлу та Романенко Олені, активним волонтерам фонду Чубенку Сергію, Ілієву Максиму, Сироті Дмитру, Панчишині Катерині та Дмитру, Фаріду Мамедову, Топоровському Володимиру, колективу Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, ректору Марченку Валерію Віталійовичу та директору Центру виховної та культурно-дозвіллєвої роботи Тадлі Олександру Миколайовичу, президенту Спілки громадських організацій України «Народна Рада» Онищуку Володимиру Івановичу, колективу студентського театру «Лавр» та театру студії «Паростки», а також художньому керівнику Люботі Віталію.
Разом ми створили особливу атмосферу добра, підтримки та святкового дива. Нехай тепло цього дня надихає нас і далі змінювати світ на краще.